Адміністрація обраного президента Трампа тиснуть на Україну, що треба знижувати мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти років.
Це ж було вже.
Наприкінці січня річниця бою під Крутами, одного з багатьох боїв однієї з багатьох російсько-українських воєн, але дуже міфологізованого. Залізничний переїзд неподалік станції Крути. Це менш ніж двісті кілометрів до Києва. Саме на цьому місці в останні дні січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого відбувся бій. У ньому брали участь з одного боку три-чотири тисячі російських окупантів, так званої армії Муравйова, з іншого боку п'ять сотень українців, переважно студентів та гімназистів. Вже менш ніж через місяць ця малоцікава з військової точки зору подія перетворилася на національний міф з обов'язковими для України домішками некрофілії та культу жертви. Що ж це було насправді? Зрада чи перемога?
Я, наприклад, категорично проти називати бій під Крутами нашою поразкою.
Бій був успішний з огляду і на диспозицію частини, і на чисельність оборонців.
Міф Крутів в українській історії з'явився майже одразу після бою. Щойно після короткої першої окупації росіянами до Києва повернулася українська влада. перше березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Більшовики поспіхом залишають закривавлений і пограбований Київ. Без бою. Повернення у столицю української влади розпочинається із жнив скорботи, підрахунку тисяч убитих. дев'ятого березня на першому засіданні Центральної Ради Михайло Грушевський пропонує вшанувати загиблих під Крутами і урочисто перепоховати їх в Києві. А за кілька днів права опозиція публікує в газеті «Нова Рада» критичну статтю, в якій звинувачує ліву соціалістичну владу у крутянській трагедії. Саме тут розповсюджуються міфи про відсутність набоїв, втечу командування і перебільшується кількість загиблих. До честі тодішньої влади уже наступного дня почалося офіційне розслідування. дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого десятки тисяч киян стали свідками, а тисячі учасниками урочистої події – перепоховання героїв Крут. Від старого залізничного вокзалу процесія з трунами рушила по нинішньому бульвару Шевченка до Аскольдової могили з зупинками біля Володимирського собору та Центральної ради. Тут саме почалася деімперіалізація. З фасаду будинку вчителя зривали хижого двоголового російського орла. До процесії вийшов Михайло Грушевський і виголосив свою знамениту промову. «Солодко і гарно померти за отчизну», – почав він.
Велике щастя згинути так в боротьбі, а не дезертирами, не нейтральними, не замішаними в юрбі страхополохами, що безплатними пасажирами силкуються прослизнути в нове царство української свободи. Велике щастя окупити своєю кров'ю забезпечення цієї свободи.
Один з міфів стверджує, під Крутами воювали і полягли виключно юнаки. Перша кров – цвіт української нації.
Часто ми чуємо і говоримо про те, що Крути – це перша кров за Україну. Це є не зовсім так. За два дні до бою під Крутами в залізничній, на території залізничної вузла Бахмач відбувались запеклі бойові дії, триденні бої з більшовиками.
Насправді обороною Києва від військ Муравйова мав займатися гайдамацький кіш Симона Петлюри та січові стрільці. Однак в останній момент вони змушені були повернутися до столиці, рятувати її від удару в спину п'ятої колони, так званого повстання на заводі «Арсенал».
В період наступу почалися повстання на київських заводах. Причому ці повстання піднімали люди, які не мали жодного серйозного відношення до робітничого руху, а це були, власне, диверсанти, терористи, члени комуністичної партії, які прислані були з Москви, з Росії.
Втім, у головному історія Крут правдива. Влада не підготувала оборону від споконвічного ворога Росії, не створила боєздатної армії, а командування помилилося, звідки чекати головного удару. Жовтень тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Триває Перша світова війна. На території України перебуває понад два мільйони солдатів різноманітних з'єднань, з них понад мільйон – українці. Однак створити на їх базі українську армію Центральна Рада, представницький орган влади в Україні, не спромоглася. Представники лівої більшості навіть не намагалися рухатися у цьому напрямку.
Антивоєнна така риторика уряду, яка говорила про те, що регулярна армія не потрібна, це пережиток там старої влади, це інструмент експлуатації, в новому соціалістичному справедливому суспільстві вона буде не потрібна, вона буде замінена загальним ополченням, свідомим ополченням озброєних громадян, які будуть брати в руки зброю тільки тоді, коли це буде потрібно для захисту рідної землі.
Натомість більшовики дуже успішно працювали на фронті, перетворивши його на інформаційний. Червоні агітатори вдало використовували серед втомленого війною простолюду популістські лозунги «Ідемо з фронту відбирати у поміщиків землю, фабрики і заводи».
Український уряд програв інформаційну ідеологічну війну. Винниченко навіть в «Відродженні нації» писав, що під нас, під діями більшовицької пропаганди наші славні полки імені гетьманів, там, поетів і інших видатних українців, вони танули як сніг під весняним сонцем.
сьоме листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого більшовицький переворот у Петрограді остаточно заглиблює колишню імперію у хаос.
Почався безлад, почав, більшовики розрушили фронт. З фронту масово сотнями тисяч почали їхати через територію України, почали їхати солдати. Це була лава. Цукрові заводи, спиртові заводи були, вони всі були розбиті, всі поміщицькі маєтки були розграбовані, все було, все було знищено.
У цій ситуації Центральна Рада вичікує неприпустимо довгі два тижні. Нарешті двадцятого листопада так звана Мала Рада ухвалює знаменитий Третій універсал, яким проголошує створення Української Народної Республіки. Ленін і Троцький реагують блискавично. четвертого грудня Грушевському приходить телеграма ультиматум з Петрограда не роззброювати більшовицькі потяги. Не чекаючи відповіді, Рада народних комісарів ухвалює таємне рішення – війна.
Вважати Центральну Раду у стані війни з нами. Доручити комісії у складі Леніна, Троцького і Сталіна вжити відповідних активних заходів по зношенню зі ставкою. Постанова Ради народних комісарів, п'яте грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого.
Росія робить спробу перевороту у Києві шляхом так званого Всеукраїнського з'їзду рад, проте зазнає невдачі.
Вони думали, що вони використають цей з'їздівський майданчик для перехвату влади. Тут нічого в них не вийшло. Вони оголошують цей від, з'їзд незаконним, і зовсім невелика частина делегатів цього з'їзду більшовицьких їде в Харків.
Уже за кілька днів чергова спроба Росії захопити владу в Києві, тепер із застосуванням зброї. На Київ із заходу виїхали цілі ешелони російських військ, проте під Жмеринкою українці їх роззброїли. На відверте оголошення війни Росія, як і сьогодні, не зважилася. Більшовикам потрібне було прикриття, створення видимості війни громадянської. Тож у Харкові проголосили клон Української Народної Республіки – У Н Р Рад.
Спочатку вони зайшли в Харків, на початку грудня зайшли в Харків, начебто для того, щоб рухатися далі на Дон, де боротися з Донською контрреволюцією, атаманом Каледіним. Ну і так підписали якийсь нейтралітет, що ми не, ви не, ми не чіпаємо вас, українці не чіпають росіян, росіяни не чіпають українців. Але так продовжилося всього два-три дні, і потім несподівано напад, напад на наш броньований дивізіон, його роззброюють.
З Росії на підмогу заколотникам уже рухалося військо Антонова Овсієнка. Братський напад застав соціалістів з Києва зненацька. Більшість війська, яке можна було назвати проукраїнським, опинилося далеко на захід. Зі сходу столицю молодої України майже ніхто не захищав. Центральна Рада вирішила переключитися з військового на дипломатичний фронт. п'ятнадцятого грудня, після бурхливих дебатів, У Ц Р відправила делегацію у Брест, де Німеччина, Австро-Угорщина і їх союзники проводили переговори з більшовицькою Росією.
Російська Федерація, як завжди, щось придумувала і так далі, і е, зупинилися на тому, що е, Українська Народна Республіка була визнана повноправним членом цих, цих переговорів, і е, е, з нею велися остаточні перемовини про підписання миру.
Цей факт лише прискорив наступ російської армії, яка видавала себе за червону українську. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого четвертим універсалом Центральна Рада проголосила незалежність Української Народної Республіки. Однак настрій у приміщенні парламенту був далеко не піднесений. Готувалися до останнього бою і евакуації.
У вестибюлі товклися люди у більш чи менш фантастичних уніформах. Місце партійних кіосків, де можна було довідатися, як ощасливити Україну, зайняли кіоски новопосталих військових формацій. Доморощені мистці старалися в якнайбільше зворушуючий спосіб представити нещасливу долю України і тим вплинути на громадянство, аби воно вступило до війська. Вражала дешева бутафорія, яка цілком відповідала важливості хвилі. Ігор Лоський, учасник бою під Крутами. Крути.
Січень тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. На Україну наступають дві російські армії чисельністю близько тридцяти тисяч багнетів. Східна група наступає з Харкова, північна – через Брянськ. Тактика проста, навіть примітивна. Рухаючись по залізниці, більшовики захоплюють великі міста. Користуючись п'ятою колоною, встановлюють там свою владу і вирушають далі. Опір українських частин мінімальний. Услід за Харковом росіяни захоплюють Катеринослав, нині Дніпро і Полтаву. Поки Центральна Рада готується до бою на Сході, ворог несподівано заскочив столицю з півночі.
Українська сторона вважала, думала, передбачала, що спочатку будуть перші зусилля кинуті більшовиків на Полтаву, а потім на Київ.
Так чи інакше, двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого на залізничній станції Крути боронити столицю України від загарбників з Росії зібралося кількасот молодих патріотичних добровольців і кількадесят старшин. Армії У Н Р, як і заповідав керівник її уряду Винниченко, просто не існувало.
Військові розуміли, що ці студенти не є тою силою, потугою, яка може щось вирішити на фронті. Виявилося, що вони опинилися на вістрі, на вістрі того наступу більшовицького із Бахмача. Вони мерзли, вони були одягнуті з таким розрахунком на холод, їм, скажімо, видали валянки, а тут сніг тане, воно мокре, ходити важко.
Розвідка доповіла, що ворог захопив найближчу станцію і, ймовірно, уже зранку буде під Крутами. Врешті керівник російської армії Муравйов не приховував своїх планів.
У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме січня мав я розмову по прямому дроту з Муравйовим. Його вимога у формі наказу звучала так. Приготовиться к встрече победоносной Красной Армии. Приготовить обед. Заблуждение юнкеров прощаю, а офицеров все равно расстреляю. Я відповів, що до зустрічі, все готове. Аверкій Гончаренко, сотник армії У Н Р, керівник бою під Крутами. Бій під Крутами.
Наші як зробили? Іде оця залізниця, а поперек з двох боків біля станції Крути були вириті окопи досить непогано, досить правильно, ну, керували ними то військові. О, і там вони залягли з кулеметами, з, з, з гвинтівками. Врахувати треба, що у них виявився обмежений запас патронів, і це також сказали їм, що так сильно багато не стріляйте так по воронах, а тільки тоді, коли треба.
Попри суттєву різницю у досвіді, озброєнні і кількості, українці добре тримали оборону. Перший наступ більшовицької армії був вправно відбитий. Після цього було ще кілька спроб росіян атакувати флангами. Врешті методом проб і помилок вони визначили найслабшу ланку української оборони і спрямували всі сили туди. Крім того, більшовикам вдалося вивести з ладу український бронепотяг з єдиною гарматою. Закінчувалися набої. Найгірше було навіть не все це вкупі взяте, а банальна зрада в тилу.
Врешті-решт захисників станції Крути змусили відступити зі своїх позицій зовсім не червоні, а заколот куреня імені Шевченка в Ніжині, який перейшов на бік червоних і заявив, що він, значить, виступає, повертає зброю проти своїх. І таким чином захисники станції Крут могли бути відрізаними від Києва. Тому довелося швидко зніматись з позиції, сідати в потяг і їхати.
Відступ пройшов майже організовано. Вдалося навіть пошкодити залізничне полотно, чим сповільнити подальше просування ворога. Проте відсутність досвіду далася взнаки. тридцять п'ять юнаків заблукали в тумані і потрапили в полон. Наступного ранку більшість із них розстріляли. Випадково вцілілі розповіли подробиці.
Перед розстрілом учень сьомого класу гімназії Пипський затягнув повним голосом український гімн. Усі підтримали. Аверкій Гончаренко. Бій під Крутами.
Я, наприклад, категорично проти називати бій під Крутами нашою поразкою. Бій під Крутами – це приклад вміло організованого, ефективного оборонного бою, який затримав на цілу добу просування значно більших сил ворога. Виграв час, завдяки якому вдалося зібрати сили і врешті придушити повстання арсенальців на арсеналі в Києві і українській делегації на переговорах Брест-Литовську підписати мирну угоду з центральними державами.
Поховані на Аскольдовій могилі юнаки стали героями. Меншими героями були ті, хто вижив. Їхні долі склалися по-різному цікаво. Василь Сварика, командир студентського куреня січових стрільців. На момент бою під Крутами йому було шістдесят.
Був мобілізований в дев'ятнадцятому році білогвардійцями, разом з якими опинився в Криму, і в двадцятому році був вистежений чекістами і страчений вже на території Криму.
Аверкій Гончаренко, один з керівників бою під Крутами.
В період Другої світової війни зголосився на службу до дивізії зброї ес ес «Галичина», брав участь в боях проти Червоної армії, був надзвичайно авторитетним старшиною серед молодих галичан, поза як саме Аверкій Гончаренко походить з Полтавщини.
Іван Грушецький, поручник армії Української Народної Республіки.
Тобто людина, яка випила, ну, цю гірку чашу без перебільшення до дна разом з українським військом. І вже в міжвоєнний період Іван Грушецький, він присвячує себе церкві, Богові, висвячується на православного священника. Але приходить тридцять дев'ятий рік, рік, коли на Західну Україну приходить Червона армія, окуповує цю частину українських земель. І, власне, Грушецький потрапляє в застінки ен ка ве де, де його і закатовують більшовики насмерть в тисяча дев'ятсот сороковому році.
Поховані у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому на Аскольдовій могилі герої Крут навіть після смерті не отримали спокою від більшовиків. Могили їхні з перемогою Росії були знищені, але не пам'ять. На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучнів України, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі, нам іти у світ. Ці слова, вражений подвигом молодих героїв, написав так само молодий Павло Тичина, що той справжній Тичина, не вражений панічним страхом перед окупантом. Сьогодні на Аскольдовій могилі поховання нових героїв. Історія повторюється, а незнання її не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!